В руках Юрія Канівця автомобілі вітчизняного виробництва отримують друге життя. Це автомайстер довів на прикладі «Таврії», з якої вперше зробив експериментальний позашляховик. Нині 37 таких машин вже застосовуються як у мирних, так і військових цілях, а одна з них пройшла випробовування на швидкість як спортивне авто.
Что касается Таврии, когда я только сел в автомобиль и проехал на этом автомобиле, вы знаете, я сразу, у меня кардинально поменялось мнение об этом автомобиле. И вы знаете, у меня появилась даже гордость, что все-таки наш отечественный автомобиль, он себе пока дает такие результаты.
Нещодавно автоконструктор зазирнув в історію українського автопрому і вирішив створити на основі «Запорожця» сучасний пікап. Цьому жужику вже півстоліття. Для радикальних перетворень він був доставлений до Жовтих Вод із Київщини. Автомайстерня Юрія Канівця – це і операційна, і реанімаційна. Нерідко, щоб приступити до роботи з перевтілення, потрібен ось такий ось інструмент. Від болгарки до спеціалізованого обладнання і вже за 3 тижні із заміною підвіски та старого двигуна ретро-авто перетворюється на суперкар.
Когда ты делаешь свой автомобиль, и тем более он современный, несмотря на то, что, допустим, там у него лицо 70-х годов, 60-х, а подвесочка и все остальное у него на сегодняшний день суперкар, будем говорить, вот это вот очень интересно, соединить две эпохи. Тем более мы соединили Таврию с Жужиком нашим и зашли в новую эпоху. И пускай попробует Subaru или Opel угнаться за нашим Жужиком.
На виході пікап буде важити 600 кілограмів, а завдяки комплектуючим та новому двигуну зможе розвивати швидкість у понад 200 кілометрів на годину. Довести це автомайстер обіцяє на тест-драйві бездоріжжям, а поціновувачі гонок на виживання невдовзі зможуть вболівати за спортивний пікап на автодромі «Кривбас Екстрим». Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.